По-перше, я вже рік як працювала в газеті, а, у відділі листів, обліковцем листів. Я навіть не знаю, чи є зараз в газетах така посада. І тому, ну, <clears throat> вибір був уже очевидний, і батько працював на радіо багато років. А, і він сказав, ну, якщо що, то я допоможу там визначитися, що ти хочеш. Але я не типова студентка, тому що я вчилася на вечірньому відділенні. Такого відділення зараз немає. Тепер є очна і заочна форма. Так. А коли я комусь розказую про те, як ми вчилися, всі дивуються, як так можна було. Ну, ми вчилися чотири рази на тиждень. Я думаю, що сучасним студентам це б теж сподобалося чотири рази на тиждень лише ходити на лекції. А пара у нас починалася о вісімнадцятій тридцять і закінчувалася о двадцять третій десять, наскільки я пам'ятаю. Так. І ми оце по ночах їздили додому. Ну, слава Богу, мирний час, і ніяких перепон не було, просто було так трошки, трошки стрьомно. Але цікавість була. Нас було всього двадцять п'ять чоловік. До речі, я навіть не знаю, після нас був випуск чи ні, в вісімдесят шостому я закінчила. Але це було цікаво. Звичайно, ми прогулювали. Ну, звичайно ж, ми прогулювали. Ми прогулювали такі предмети, як історія ка пе ер ес, як теорія там марксизму-ленінізму чи якась там марксистська-ленінська філософія. Ну, це ми не ходили. Ми ходили в кіно. І до нас, ви знаєте, викладачі ставилися з такою повагою, тому що вони розуміли, що після роботи ми не гулять йдемо, а ми йдемо вчитися. І через те, що ми вчилися чотири рази на тиждень, то ми вчилися на рік довше. Ми не п'ять років вчилися, а шість. Сесії у нас такі ж самі були, нам давали відпустку, як і заочникам. Так вийшло, що у вісімдесятому році, коли я поступала, то нашим деканом був Дмитро Прилюк. І він до нас навіть кілька разів приходив. Він не читав у нас лекції, але він кілька разів прийшов і каже, хочу подивитися на тих кажанів, які по ночах вчаться. А оце він до нас приходив, дивився. Потім, коли він пішов, був вже у нас Анатолій Москаленко, він читав нам прекрасну журналістську майстерність. Він не стільки нам читав, скільки він з нами спілкувався. Він з нами ділився, тому що ми а, ну, відрізнялися від стаціонару, від е, пуп'янків, які ще нічого не знають, ми вже були такі досвідчені. Ну, ми ж половина групи працювала, більше навіть, третина групи працювала на телебаченні, а, кілька моїх однокурсниць у видавництвах редакторами, хтось в газеті, хтось в журналі. А, і тому, ну, ми, ми знали, з чим ми маємо справу. І от йому цікаво було наші думки, він щось говорив. А, і читав він там нариси, він майстер нарису був.
І він ем, каже, ну може вам колись це згодиться. Ну ви ж не все життя будете працювати на телебаченні. Можливо, комусь би це і згодилося, не знаю. Мені згодилося. Прекрасно у нас читав українську літературу покійний вже Анатолій Григорович Погрібний. Дуже цікаво було. Читав у нас Олег Кіндратович Бабишкін, якого старше покоління студентів пам'ятають не злим тихим словом. Він нам читав література народів ес ер ес ер. Треба було на зубок знати всіх лауреатів Ленінської премії. Не лише як їх звали, а й що вони написали. Навіть якщо це вірші. Це було складно. Ольга Михайлівна Позяк, українська мова. Олександр Данилович Пономарів, українська лексика. Тобто рівень надзвичайно високий. Більше читати, ви знаєте, більше читати. Не було часу читати. У нас і тоді було, на жаль, дуже мало перекладів українською мовою. От я би більше читала, чесно. Більше читала. І, ну, розумієте, тоді я, юна, не знала, що є цілий е, світ письменників українських, яких треба просто читати і перечитувати. Оце розстріляне відродження. Ну, вісімдесятий рік, вісімдесят шостому закінчила. На вулиці Радянський Союз ще й Чорнобиль бабахнув, коли ми писали диплом. Я пам'ятаю цей порожній Київ, коли я йшла в бібліотеку шукати матеріали для диплому. Жодної людини, і тільки їдуть поливальні машини і миють вулиці. Тому читати, шукати нове. Спостерігаю за тим, от скільки років я працюю, скільки з людьми я спілкуюся. Міліє наш інтелект, от просто міліє. Щоб його запустити працювати, щоб запустити працювати когнітивні здібності свої, треба читати. Тому що читання – це концентрація і це можливість самим собою поговорити, проаналізувати, а потім з кимось цим поділитися, і запропонувати ще комусь це прочитати, поділитися. І, і дуже цікаво потім це обговорювати.